Був вдома, прийшли з сільської ради дівчата, покликали, я вийшов до них і сказали: вам повістка. Я не відмовлявся, отримав, розписався, через день з'явився воєнкомат на полігон. сто п'ятдесята бригада, окрема механізована бригада. Колектив хороший, командування теж хороше, кормили добре, забезпечили, видали все. Зиму пережили чудово, не мерзли, голодні не були. Тактика, медицина, багато на медицину налягали. Були варіанти піхота або сапер. Я вибрав сапера. Подобається. Я срочну службу служив в Харківській області. Якби не чуже мені. Ну, якщо вчитися, знати щось, нічого страшного нема. Але берегти себе, бути обережним, прислухатися до командирів і старших побратимів. У мене мотивація особисто моя. Ну, я присягу давав. Не мріяв ніколи. Ну, зараз ситуація така.